Як завжди, самий перший, нікого ще нема. Ще всі йдуть по лісі. Видно, я родився такий, знаєте, що в лісі пригодився. Ну, хто того лишає, йо-моє? Хтось тут приходить, підбиває всяку фігню. Але ми сьогодні будемо ставити вікна, бо тут вже дивлюся, чи то вітер, чи то люди, все розпорпали. О, було утеплено. Все порозпорпували. Але то нічого. Ми зараз то все приберемо і буде порядок. Що тобі подобається тут? Що ти вже врізалась, так?
<laughs> Але пішла чуєш, але пішла помагати, вона сама попросила.
Буває. То що, то з хамоном канапка там буде? Ну, зверху що не прибрала?
Бо
Ти що
Там
я їй.
кажеш, що не так?
зараз далі вже знизу треба буде прибирати.
Вона висипала цей, висипала мінвату на два.
Ну. Ми вже королеву вон вікно одне поставили.
Три.
Одне тут. Бо то навіть не дадуть слова сказати. Одне тут і одне зверху. Коротше, вже вікна готові. Скоро, скоро будемо заселятися, так? Ти, Моніка, будеш тут тусуватися? А недалеко з Робчі їх ти ж тут потусуватися?
Нормально.
А ти, Аркадій, у нас сьогодні старший по кухні.
Тата, я все готую, вогонь.
Ну, то не Єгипет, йо-майо, <laughs> all inclusive.
Але чуєш, але у нас тут теж море є. Ходи, я тобі покажу.
Ну та, у нас море є. Та, Свята, дивися. Отут я буду загоряти. Отут во. Так що ти, Свята, не вимахуйся сильно.
І сонце є навіть, е.
І пташки є, бо бачите, хтось накакав тут.
А де Блек?
Я надію, що. А вон ви, два. Що вони там шурують?
Вони гризуть дерево.
Головне, щоб не грибів.
Вони гриби їдять.
Щоб... Ага. Головне, щоб не грибів не наїлися.
Та от вони якраз то роблять, де забери. Дитині подобається.
Як тобі шашлички, Моніка?
Я вже їла.
Королева курочка в нас вийшла чуть-чуть пересмажена. Постарався наш художник.
Така як. Та я робив під чуєш?
Як Віталік на смак?
Я під свій колір робив.
Ну ти трохи.
На смак краще, ніж на вигляд.
<laughs> Ну, Аркадій трохи перестарався. Моніка, ти пробуй шашлик. Тут твій тато смажив, я маринував.
Я пити хочу.
Дай дитині пити.
Та нема. Треба кипятити.
А ті во жуліки, що ви серед все їдять.
Зараз.
Я зробив.
Ми вже вон вікна поставили. Все чики-пуки. Зараз ще поїмо і йдемо додому, ні?
А шашлик ще один.
Воду треба зробити.
А, точно, у нас ще ж м'ясо.
Давай вдівай.
Галі обіцяли підсмажити. Ну так.
Вдівай. <laughs> Каже, Галі обіцяв.
А кому?
Може, Галі курочку теж візьму.
Та курочка чуть-чуть загоріла.
Так да мені дасть хтось попити.
От і прийшли ми з лісу.
А я вам кажу, королева, коли йдеш в ліс, цілий день вилітає в пробку. Сьогодні робили. Поставили тільки вікна. І то так намордувались, ще й одне в нас тріснуло. Ну то так буває, знаєте, як не крути. Я вам прикріплю фотку, як там тепер так, ну так стає круто, капець.
Але то не біда. А до речі, і не чути нічого з двору, як ти всередині ще.
Ну. А ми ще як зробимо королеви, там буде така як тераса, ну, бесідка.
Ні, альтанка, бо то по-українськи альтанка. Як зробимо там альтанку, то я серйозно кажу, хто піде з нами де на шашлики, або просто хто сам піде де на шашлики, не пожалієте, чесно кажу. Навіть той його святий курорт, ті Єгипти, то фігня, ми собі сиділи, думаємо. В лісі вода є, ну море, типу, вода є, природа є, дерева є, вогонь горить, так пахне, тріскає, так класно відпочиваєш. Так що, Світ, ти своїм тим Єгиптом, <laughs> ти йома, я хотів тобі, ну я перше завидував трошки так, з білою завістю.
Чи ж, але ти прикольно сказав, каже, вода є, ну типа море.
<laughs> Ну, там все там є, все на мазі.
<laughs>
Кажу, сьогодні ми там, ну, знаєте, такі роботи зараз так робляться, скажімо так, не швидко. Але там вже стає так гарно. Ми вже другим етапом, там поставимо двері, але ж ви всі розуміли, там все відкрито. Ми хочемо ще написати, знаєте, таку як вивіску. Типу, все, що тут є, можете користуватися всіма.
Головне не ламати, не смітити.
Головне, щоб не ламали, бо знаєте, поки я ті вікна віз туди, там нам шофер віз один, він так питається всі, а ти не боїшся, що поламають? Я вам чесно скажу, в мене десь всередині таке є, ну, думка така, що наші люди ще не такі вже, скажімо так, дикі.
Ну ти надієшся на гуманність людей.
Знаєте? Так, я надіюсь на те, що люди у нас адекватні, нормальні, приходять і посмажили. Бо навіть рахуйте, місні, як приїжджають, я вам кажу, місні відпочиваючі якісь приїжджають до нас, просто відволіктись один день там побути в лісі. Якщо що, пишіть мені, я вам скажу, де є, проведу, якщо треба, все підкажу. І просто там проведіть отой день один, попаліть вогонь, відпочиньте там, там діти погуляють. Джесіка там вообще бігає там для пса, я вам кажу, таке задоволення, капець, пес вообще.
У нас з Блеком там собі ради не могли би.
Ну, дивіться, яка вона вимучена лягла, вже спить. Коротше, королеви, день був дуже насичений, дуже файний, роботи зробили дофіга. Хто хоче, кажу, пишіть до мене в приват, відправлю, якщо що треба, якщо хочете, я навіть з вами піду шашлик підсмажу, шампура дам, всю фігню. І зараз я, Галя, я, Моніка, Віталік і Аркадій йдемо десь в центр, прогуляємося, подивимося, чи нічого не змінилося. Так що, королеви, я надіюсь, у вас теж буде такий гарний день сьогодні, як у нас.